Жаба і віл. Автор Леонід Глібов. Раз жаба вилізла на берег подивиться та й трішечки на сонечку погріться. Побачила вола та й каже подрузі тихенько: вигадлива була. Ну що, сестрице, як надмусь, то й я така зроблюсь. От будуть жаби дивуваться. Та де вже, сестро, нам рівняться, казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Ну що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну, а теперечки дивися. Та годі, сестро, схаменися. А та не слуха, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та що дурна собі зробила, з натуги луснула та й одубіла. Такі у світі жаби є. Прощайте, ніде правди діти, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.